Так, у нас є такий термобокс, я вже його ви бачили, я вже його показувала. Нам його зробила Ясочка із коробки для взуття. І в цьому термобоксі ми возимо вакцини для наших підопічних. І в цьому термобоксі ми возимо сім'я для наших свиноматок.
Це свино.
Отже, ми тільки що приїхали з Бершаді, купили для наших кроликів, яким 45 днів, вакцину Лапімун Гемікс 3. Тобто це вакцина, яка робиться раз у півроку. Її там потрібно буде з'єднувати зараз. Ми вам все це покажемо, як ми робимо. Друзі, привіт! Петрук агенція на зв'язку. Хочу вас перепросити за те, що ми 2 дні з вами не зустрічалися. Сьогодні ми з вами працюємо знову біля наших кроликів. Подивіться уважно відео, дуже корисне і дуже потрібне. Так, вакцина складається із сухого концентрату і з рідини. Тобто в аптеці нам сказали, що рідину потрібно ввести до тих сухих таблеток, разом його помішати і можна збовтати і колоти кроликам. Розказую, що ми це робимо вперше. Ми своїм кроликам колись робили вакцину, ну це було дуже давно, ми вже забулися навіть, як це робиться. Тому згадуємо, хто не знає, як, вчимося, хто робив, згадуємо. Якщо ми щось робимо не так, пишемо в коментарях. Не знаю, звичайно, чи ви мене чуєте, бо в нас тут царство куряче завіщало довго жити.
І кроляча, і куряча, всяке.
І кроляче, і куряче, всяке. Ми приїхали з Бершаді, на дворі жара страшенна. В нас он є вертольот, один єдинственний, і він не живе і не вмирає. Воду перекинули і хочуть дуже крепко води, через то й варіюють, але треба зробити спочатку вакцину. Так, як ви зрозуміли з мого зовнішнього вигляду, погода в Азербайджані <laughs> просто чудова, так як і в нас. Наді мною гудуть хрущі, а насправді то бджоли гудуть, бо зацвіла наша врятована абрикоса, яку ми обтягнули тут сіткою. І сьогодні ми, друзі, робимо вакцину нашим кроликам від нашої розочки і від нашої Лукасі. І хто додивиться до кінця, я вам покажу малюків, які у нас народилися у нашої нічки. Залишайтеся з нами, Петрук агенція, це круто. Так, друзі, знімаю одним кадром. Може, так остав його туди на доску. Не судіть строго. Робимо перший раз. Казав, що можна колоти там, куди вцілиш, туди й колоти. Ним уже, звісно, не дуже й вцілиш, тому що вони такі хлопчики і дівчатка, що не дуже їм уже й вцілиш. Все, перший є.
Думаю, що ми справимося. Не буду вас довго томити таким відео довгим, але дуже потрібним. Я розумію, вакцина, коротше, на 10 штук 280 гривень коштує, да?
Ага.
На 10 кроликів. Мамочкам можна колоти в першій половині вагітності, тобто перших там 10-11 днів можна колоти. Далі колоти вакцини вже це не можна. Не знаю, яка вона там заболюча, ця вакцина, але наче вони так нормально, да, нормально себе почувають наші дітки.
Не кричать.
О, ой, ой, ой. Ну, я знаю, що вакцина, вона важка. Диви, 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 диви. Боже, Олег, ти десь його вколов. Диви, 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 диви. Бо! Ти що, як страшно, люди, я боюся. Болить, болить. Ой, його болить. Зараз буду брати на ручки і жаліти. Так, друзі, видно, вакцина дуже боляча, тому що дуже вони, ну, в першу хвилину вони себе поводять прям неадекватно. Я аж перелякалася, але дуже швидко відходять. Хвилина, дві і все. І, ну, все добре. Бачите, все з ними добре. А у першу хвилину прям їх аж судороги кидають. Будемо сподіватися, що все буде з ними добре. Але це треба зробити, бо так він каже, вакцина дорога, але вакцини не зроби, то поздихають. Ну, це ветлікар нам так казав. Лапімун Гемікс 3. Ось така, не знаю, чи ви бачите, де там, о, бо сонце дуже мені світить. Ось така вакцина. Зайці мої, любимі мої такі, дорогі мої, красуни мої такі. Я ж так хочу, щоб ви жили. Лялечки мої хороші такі. Всіх треба вакцинувати, і діток треба вакцинувати, і кроликів треба вакцинувати, і поросят треба вакцинувати. Всіх треба вакцинувати. Переколов? Друзі, перша партія розочкиних діток уже вакцинована. Як ви бачите, вони вже живуть у нас в окремій кліточці. Позавчора ми їх вже відлучили від мамки. Мамка вже погуляна. В квітні місяці в неї мають бути дітки. Зайчики живуть уже окремо, їдять комбікорм, їдять сіно і дала сухарики з хлібчика. Все, сподіваємося, що все буде добре і вакцинацію вони перенесуть чудово.
Да.
Так, Розочкині дітки повернулися до себе додому. Зараз черга діток Лукасіних. Вчора Яночці занесла її крошку, то вона її вкусила так, що аж нігтя <laughs> прокусила. Тому сьогодні вже до хати перебралося біленьке кроленятко Нічки. Ну, ще поки що воно без клички у нас. Отже, ми продовжуємо, друзі, вакцинувати наших діток. Зразу хочу перепросити за звук, тому що тут курчата, вони тут створюють такий галас, що ну просто неможливо. Але я сподіваюся, що всю важливу інформацію ми до вас сьогодні донесли. І ви розумієте, що почався теплий сезон, почалися мухи, комарі, там різні переносники інфекційних хвороб, і кроликів потрібно вакцинувати. Це обов'язково. Можна відмовити собі в чомусь, але вакцину кроликам обов'язково потрібно придбати. Ми поїхали в Бершадь, курчата наші перевернули поїлку, залишилися без води, то трохи їм тут прийшлося не солодко. Але Олег вже цю ситуацію виправив, їжа була, води не було. Трохи їм прийшлося тут не солодко, але нічого страшного. Надалі ситуація по Лукасі, ну, на сьогоднішній день вона ще так і не вирішилася. Не знаю, що ми з нею будемо робити. Ми її вже разів 15, як без перебільшення, носили до Лукаса, і вона так і не погуляла. Ну, ми вже різні там методики <laughs> з інтернету застосовували, але, на жаль, не знаю, що, ну, поки вона у нас не погуляла. Ну, мають бути якісь мінуси у нашій роботі, не все ж плюс, правда ж? Ну, так. 1 березня у нашої Нічки народилися дітки. І буквально через 6 днів ми вночі спимо, чуємо, що тут такий тумент робиться. Бахкає щось, грохкає. Ну, до ранку так і ми долежали. Я вже так спала там на, <laughs> скажімо так, дуже чутливо. Думаю, боже, що ж це там бахкає, що ж це там так гупає? А нам дуже чути, бо ми тут за стіною. Рано приходимо, пожалуйста, все Олегове виробництво зірвала, досочку ту, якою було забито маточник, з'їла. Подивіться, що вона робила. Кажу Олегові, мені здається, що вона гуляє. Олег її кинув до Лукаса, не вспів він її ще лиш голову туди в клітку запхати, як вона вже йому підставилася, і їхнє побачення, скажімо так, відбулося на шостий день. І тепер я не знаю, що ми тепер будемо робити. Малюкам сьогодні 10 днів. Ось так вони виглядають. Не знаю, скільки їх там, я оприділяю на запах. Не воняє, значить всі живі, все добре.
Вона нагортає на них пуху, бо подивіться, що тут робиться. Тут до половини цього пуху. І їм дуже жарко, і вони розлазяться тут по всьому тому маточнику, тікають уже з того пуху, а вона трудиться і закриває їх. Отака наша нічка турботлива матуся. Ну, не знаю, скоріше всього, що вона вже погуляна. Як ми цю ситуацію будемо розрулювати, я теж не знаю. Все, друзі, наші дітки вже провакциновані. Будемо сподіватися, що вакцина спрацювала. Ну, чи спрацює, того що, ну, всі ж ви розумієте, що 2 неділі потрібно чекати для того, щоб спрацювала вакцина. Вакцина, кажуть, важка. Будемо сподіватися, що все у наших діток буде добре. Щось у нас отой кролик, йому дуже важко. Ну, будемо сподіватися, що все з ним буде добре. О, а ті скалолази собі там сидять. Це ж папа вам зробив, щоб ви там не закакували їжу свою. Чого ви туди позалазили? А для них то там улюблене місце для ігор. Все, друзі, дякую вам, хто дивилися. Вакцинуйте своїх кроликів, щоб все з ними було добре. До наступних зустрічей.